4 листопада, Хмельницький. Жінки, які творять зміни, зберуться на дискусійній платформі «Сила жіночого лідерства». Це вже вдруге Хмельниччина приймає подію, що об'єднує активних, цілеспрямованих, натхненних жінок з усієї України. Управлінець, підприємець, освітянок, лікарок, волонтерок, військових, громадських діячок, тих, хто щодня доводить: жіноча сила – це відновлення, розвиток і дія. У програмі дві панельні дискусії. Перша – про міжнародні можливості, освітні програми, гранти, історії успіху українських жінок, які залучили підтримку світу для своїх громад.
Спікерки першої панелі: Аліна Севастюк, членкиня правління Українського жіночого фонду, Ірина Максимова, керівниця регіонального відділу впровадження національного застосунку «Мрія» по Запорізькому регіоні, Марія Петрова, очільниця Всеукраїнської ліги українських жінок, голова Національної ради психологів України, Вікторія Дерев'янко, докторка юридичних наук, професорка, блогерка, волонтерка, Анна Маляр, заступниця міністра оборони України 2021-2023 роки. Ірина Гакало, українська бізнес-леді, освітянка, громадська діячка, меценатка.
Друга – про виклики сьогодення, лідерство в умовах війни, ментальне здоров'я, фінансова незалежність, нові цифрові навички та жіноче підприємництво.
Наші спікерки: Ася Копитова, співзасновниця репродуктивної клініки «Літа», Тетяна Волочай, очільниця благодійного фонду МХП громаді, Ксенія Сухова, директорка благодійного фонду «Серце Азовсталі», Марина Бобраніцька, керівниця підрозділу з моніторингу якості публічних послуг Міністерства цифрової трансформації, Ольга Навроцька, підприємиця, волонтерка, голова громадського об'єднання «Я є жінка» I am a woman, Наталія Владикіна, медичний директор репродуктивної клініки «Літа», Людмила Турова, президентка Асоціації персоналізованої та геномної медицини.
Також презентація нової жіночої ініціативи та натхненний нетворкінг, простір для ідей і нових знайомств. Організатор – Хмельницька обласна рада, партнери – Асоціація персоналізованої та геномної медицини, Beauty HR Center, громадська організація «Нова генерація 21 століття», громадська організація «Коло жінок», Українська жіноча ініціатива, «Сила жіночого лідерства», де жінки надихають, підтримують і діють.